Світ, який мереживо казкове, світ, який ні краю, ні кінця, зорі й трави мрево світанкове, магія коханого лиця. Світе мій, гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурунений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий. Дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий. Дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам. Все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам.
Земле рідна, мозок мій світліє і душа ніжнішою стає, як твої сподіванки і мрії у життя вливаються моє. Я живу тобою і для тебе, вийшов з тебе, в тебе перейду, під твоїм високочолим небом гартував я душу молоду. Хто тебе любов'ю обікраде, хто твою турботу обмине, хай його земне тяжіння зрадить і з прокляттям безвість проковтне.
Де зараз ви, кати мого народу, де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ, бо щезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплять ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська, добра ласка, в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску сину погойдати. Припливайте до колиски, Лебеді, як мрії, опустіться, тихі зорі, синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям.
Коли крізь розпач вирвуться надії і загудуть на вітрі степові, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли грозує далеч не окрає, у передгрозі, дикім і німім, я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу.
До 20 бунтуємо завзято, шукаєм правди, клянемо брехню і віримо, що нашому огню належить всяку нечисть попиляти. Тоді ми все бажаємо змінити, в собі, в житті, покликання знайти. Та пройдуть дні, гарячі й безнадійні, і ми стаєм холодні та спокійні, такі собі чиновники черстві. Вже в душі нема святого болю, і розум наш не рветься вже на волю. Ми раді тим, що ситі і живі.
Я закоханий палко, без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина Україно моя.
Древній, обікрадений народе, над тобою прошумів розбій, та кати не вкрали твою вроду, не всушили дужий мозок твій. Нові покоління, як обнова, в лоні сповиваються твоїм, і дідівська гордовита мова служить вірно і слухняно їм.
Нашої заслуги в тім не бачу, нашої не знаю в тім вини, що козацьку бунтівливу вдачу нам лишили предки за давнини. Нам і те не добавляє слави, що вони од чужоземних сил заступили землю кучеряву горами високими могил. Бо коли, закохані в минуле, прокуняєм свій великий час, наша лінь нікого не розчулить, а слава ж та відмовиться від нас. Спогади докучливі, як нежить, що ж Щось тій славі принесуть нове, тільки тим історія належить, хто сьогодні бореться і живе.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на світі є людина, і хочеш цього чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.